Хочу спробувати. Випускники шкіл можуть випробувати свої знання на попередньому зовнішньому незалежному оцінюванні. Все відбувається як насправді. Охорона на вході перевіряє документи та вказує вашу аудиторію. Школярам зачитують їхні обов'язки, просять відкласти всі телефони та планшети. На виконання завдань – три години. Через порушення можуть забрати роботу і не зарахувати її. Однак це школярів не лякає. І з кожним роком охочих скласти пробне тестування все більше. До того ж вони ретельно готуються до цієї процедури.
Щоб мати якесь уявлення, що як проходить ця вся процедура, щоб знати, наскільки я підготовлений до цього. Да, оплачували, ну, такий бланк, щоб ми проходимо пробне. Ходив до репетиторів, займався.
Я хочу навчитися тут цієї процедури, дізнатися, як все буде відбуватися на справжньому тестуванні. Ходила до репетиторів, звичайно. Ну, навчаюсь просто. Вчу ті предмети, які необхідні мені.
Експерти впевнені, що пробне тестування дуже корисне для школярів, адже вони, крім перевірки знань, морально готуються до непростої процедури складання ЗНО.
Однозначно, що дуже корисно приймати участь у пробному тестуванні. Чому? Тому що майбутній абітурієнт має можливість зробити хронологію витрачення часу на оформлення документів, на відповіді і взагалі подивитися, в якій обстановці проходить зовнішнє незалежне оцінювання.
Цьогоріч пробне оцінювання проходить у два етапи. Кожен школяр може випробувати себе максимум з двох предметів. На справжньому тестуванні, що пройде влітку, школярі зможуть здавати чотири предмети. Сертифікат зовнішнього незалежного оцінювання буде визначальною підставою для вступу до вузу.